7 червня, вітаю. Троянда Heidi Klum. Цьому кущу 2 роки. Садила я в позатому році, здається, отримала з Одеської області. Ну от, за 2 роки такий кущик вирос. Троянда, ну, в принципі, морозостійка, не піддається грибковим захворюванням, квіти великі. Здається, вони, як то називають, квартировані. Дуже ароматна, гарна троянда, насичений колір, рожева, може навіть бускова такий. Гарна трояндочка, листя не блискуче, матове. Бачите, воно як молоде, таке якесь зеленувате, сірувате, а потім воно темнішає. Ну, а так взагалі гарна трояндочка.